Підлокітник на Volkswagen Scirocco 3 з 2008 по 2017 рік випуску. Виготовлено підлокітник із фанери ДСП, перетягнут екошкірою чорного кольору. Має під кришкою отакий от маленький відсік. Можна положити якісь речі. Ну, ось такого розміру. Є виріз під ручник. Встановлюється дуже просто між сидіннями на консоль. Ну, дуже плотно встановлюється. Прикручувати не треба. Ось такий от з одного боку він, ззади, з другого боку, спереді. Можна облокочуватись, не боятись, він дуже крепкий. Гарного дня, магазин FastDrive.